Я дуже дивна сімерка. Якщо ви дивилися хоча б один мій огляд паків для Sims 4, ви знаєте, наскільки важко змусити мене рекомендувати вам якийсь пак. В кожному огляді я відповідаю на одне й те ж саме питання, котре звучить як: а чи купила б я цей пак за свої гроші? Тому що свого часу я збирала ліцензію сама. Всі оці паки, доповнені ігрові набори, стафпаки і так далі я купувала за свої гроші. І тоді я думала, ага, якщо вже зараз я собі можу зібрати таку ліцензію, як мені хочеться, тому що ж, розумієте, до цього в мене була піратка, де були всі DLC. Я не соромлюсь цього, тому що на якомусь етапі життя у нас у всіх була піратка. Так от, перезбираючи цю свою колекцію, я думала, ну тепер-то я можу мати лише ті паки, які мені правда треба, не брати паки, які мене бісять. І на початку я, правда, дуже ретельно підходила до цього, я вивчала інформацію про кожен пак, навіть маленький, типу там стафпаків, оцих зелених, знаєте про що я? Дуже-дуже детально, розмірковуючи про те, а наскільки це взагалі вартує мої гроші, що з цього я реально використовуватиму, і чи воно мені правда надо. І що ми маємо у наслідку? 2025 рік. І ось я, і в мене повна колекція для Sims 4, всі паки. Ну, може, там за виключенням пари кітів у мене є. І що я вам скажу? Я цим не пишаюсь, навіть навпаки, я страшно про це жалкую, тому що з якогось моменту я почала купувати паки не за цим розумним принципом, а чи воно мені справді треба. А знаєте як? Я, можливо, дивилась якийсь відос якогось Sims-креатора, бачила якусь маленьку деталь з цього паку, якусь мінімальну ідею про його використання і думала, о боже, мені це 100% надо. Тож я купувала оцей пак, можливо, один раз відігравала оцю ідею, яку я тримала в себе в голові, а потім я просто забувала про те, що він у мене є, і я практично не грала з цим паком. А гроші витрачались. Та й місце на компі, якщо чесно, також витрачалось, і більше того, з кожним новим паком, особливо якщо це доповнення, гра починає працювати все гірше і гірше, тому що різні частини коду нашарюються одна на одну, переплітаються між собою, грі все важче і важче всі ці механіки вивозити, і тяжко стає тепер уже нам усім. Тож я вирішила, що, можливо, сьогодні, <laughs> якщо вже мене було втрачено, то я можу допомогти вам. А саме розповісти про купку яких паків я, правда, щиро жалкую, тому я не рекомендую брати їх сьогодні. Самі розумієте, минуло багато часу. На даний момент для Sims 4 існує більше сотні паків, ну це включаючи кіти, але все ще. І деякі з них просто втратили свою актуальність. Я, чесно кажучи, взагалі більше не бачу потреби в них. І я цим з вами поділюсь. Тож так, повертаючись до початку цього відео, я дуже дивна сімерка в той час, коли інші рекомендують вам паки, <laughs> я навпаки застерігаю вас від них. І я почну, напевно, з доповнень. В першу чергу, «Острівне життя». Це пак, де нам додали Сулані та русалок. Коли цей пак вийшов, це була мало не єдина можливість відправити своїх сімів кудись у відпустку на пляжі і поплавати в океані. Ну чи в принципі хоча б десь, блін, поплавати. Ну і плюс русалок у нас тоді не було. Пізніше, коли вийшли всякі інші DLC, там по типу котеджного життя, веревульфів, старшої школи, весільних навіть історій, прости господи, У нас почали з'являтися нові локації у нових містах, де можна було плавати просто так ось в морі, чи в океані, чи в озері, і для цього не потрібно було острівне життя. Просто у цих ось нових містечках з'явилась можливість плавати де ти хочеш. Тож теоретично, якщо ви просто хочете відправити свого сіма в відпустку, ви можете використати для цього ті ж самі весільні історії і точно так само полежати на пляжі, поплавати в океані. Буде той самий вайб. І не тільки насправді весільні історії, здається, доповнення в оренду, там оцей тамаранг, і там також є океан, і там також є пляж. Ну і зараз ми всі знаємо, що розробам дуже видно не хотілося робити русалок, тому що вони зробили їх абсолютно кастрованими. У них, на відміну від інших окультів у Sims 4, немає гілки прокачки навичок, вони толком нічого не можуть робити, і вони дуже обмежені. Вони там можуть керувати погодою, щось таке, по-моєму, потреба опускати, якщо ви відіграєте злу русалку. Але по факту це витрачає <laughs> дуже багато цього вашого зволоження, і cooldown там такий величезний на цих здібностях. Ну, коротше, це не дуже прикольно юзати. І русалками не те, щоб, чесно кажучи, особисто мені цікаво грати. Якби розроби зробили їх на рівні вервольфів, вампірів чи чарівників, та блін, чи навіть привидів. Вони навіть привидів оновили нещодавно. Якби русалки були на якомусь такому рівні, звісно, це було б прекрасно. Я думаю, це DLC, воно було б того плюс-мінус варте. Хоча б заради русалок і можливості засмагати на пляжі. Ну добре вже. І більше того, проблема в тому, що загалом Сулані це не більше, ніж одна величезна красива декорація, і воно особисто, на мій погляд, має сенс лише якщо ви відіграєте оцей челендж від бідних до багатих і ви збираєте ракушки на пляжі, щоб потім продавати їх. Чесно кажучи, особисто мені нічого з цього просто не треба. Я цього не використовую зараз узагалі. Ні кас, ні будівництво, ні місто, ні навіть функції цього паку. Їх можна просто видалити з моєї гри, і я навіть не помічу, що це трапило. Наступний пак, про який я шкодую, це еко-життя. Еко-життя, як багато контроверсій сталося, коли воно вийшло. Ну, з самого початку всі, в принципі, дуже скептично ставились до нього, але не з тих причин, з яких треба. Тому що я пам'ятаю, тоді всі дуже сподівались на вихід фермерського доповнення, по типу там котеджного життя. Звісно, котеджне життя вийшло трохи пізніше, але все ще на момент виходу еко-лайфстайлу у нас нічого такого не було. І всі на це сподівались, і всі дуже сильно <laughs> розчарувались, коли замість курочок і корів, яких ми хотіли, нам дали оцей дивний пак про смітники. Тоді всі були фрустровані, але не я. Але не я. Я тоді полюбила цей пак чисто на рівні ідеї, тому що я подумала: блін, класно ж, ти можеш реально змінювати світ, ти можеш голосувати, і світ ставатиме кращим чи гіршим. Вау, нарешті нам дали засране місто із класним вайбом. Не ідеальна американська субурбія. Мене дуже приваблювала ідея того, що тепер у світі є якась політика, в якій ти береш участь, і світ стає типу як динамічним. І ти на нього можеш вплинути не лише за рахунок голосування, а й просто використовуючи еко чи не еко-об'єкт. Ідея була прекрасна, але execution <laughs> Проблема була в тому, що, по-перше, по факту змінюється лише Evergreen Harbor. Я реально розраховувала на те, що це доповнення, а отже воно має змінити, ну, кожен наш світ потрошку, як сезони, наприклад. Я не говорю там про щось глобальне. Я думала, що, ну, принаймні з'являтиметься сміття на вулицях Віллоу Кріка чи щось типу того. Зараз то змінюється оця екологічна обстановка, але я б хотіла, щоб атмосфера <laughs> змінювалась також. Знову ж таки, щоб оці кучі сміття літали, наприклад. Але ні, це було залокано лише за новим містом. Я подумала, ну ладно, Бог з ним, хай вже буде так. Може, там якісь інші є цікаві політики. Політики ж мають впливати на поведінку персонажів, на те, як взагалі живеться в тому чи іншому районі. А потім виявилось, що політики там це всяка хрінь по типу функції, які допомагають тобі заробляти оці очки впливу, щоб знову голосувати на цьому голосуванні. Але по факту, коли ти набираєш достатньо очків впливу і голосуєш за те, за що тобі треба було проголосувати, всі політики, які тобі потрібні, начебто вже й прийняті, а бали продовжують накопичуватись, і, чесно, я до цього дня не знаю, на що їх можна ще витрачати. Який сенс у цьому голосуванні, якщо політики тримаються вічно? НПС не скасовують політики, які ти прийняв автономно, їх можеш скасувати лише ти. Тобто, по факту, коли ти прийняв усі 5 політик у районі, вони так і залишаються на все життя, поки ти сам їх не скасуєш. Тобто, по факту, в тебе немає ніякої мотивації накопичувати оці бали, щоб потім повернути собі політику, яку НПС могли б забрати, а вона тобі була треба. Скасовувати політики реально прикольно. Мені дуже подобається ходити по сусідам, збирати оці підписи, але, блін, чому сусіди не можуть самі скасувати політику? Чому не можна під час голосування голосувати за скасування політики? Чому вони не пропадають самі? Але ну Бог з ним. Ладно, подумала, ну принаймні місто вайбове, да? Але по факту <laughs> там вайбовий лише один район, котрий виглядає так дуже порожньо, по-бідному, там оця залізна дорога, він доволі класний, але крім цього там ще два. Перша оця набережна з портом. Я знаю, що дуже багато людей люблять цей район, просто по причині того, що він виглядає дуже індустріальним, закинутим, брудним. Але особисто я ніколи не могла придумати, що туди такого поставити, щоб я могла прямо використовувати. Оцей просто, господи, район із каменоломною. Я навіть не хочу говорити. Це мов би прекрасний район, але та, блін, каменоломня, я не знаю, вона мені все псує, якщо чесно. Було б набагато краще, якби її просто там не було. Я не розумію, на що вона там. І ладно б цей пак хоча б мене не бісив. Типу, я про нього б забула і все. Так ні ж, розумієте? Постійно мені дзвонять оці НПС, проголосуй за те, проголосуй за інше. Постійно вони приймають оті політики про вільне кохання, чи там крадіжки, чи пакети на голові. І бляха ж не скасовують, <laughs> розумієте? Вони понаприймають всякої фігні, а я потім ходи скасовую, щоб всі мене не ходили за тими пакетами. Це просто дратує. Це навіть не челендж, це просто дратує. Є велика різниця між челенджем і бісячою хрінню. І це бісяча хрінь. Коротше, йдемо далі. Я абсолютно точно шкодую про покупку доповнення «Старша школа». І зараз ви такі: ой, а в тебе ж ВП, Важкий підліток. Ти ж постійно ходиш у школу старшу з ним. Чесно, якби не вийшло доповнення старша школа, я б якось впоралася без нього, тому що школа доволі репетитивна. Ти, по суті, ти приходиш кожен день, і івенти стаються супер рідко. Умовний кар'єрний день раз на 2 тижні, по-моєму. Іноді буває пожежна тривога, і всі сіми виходять там на подвір'я стояти. Але це не те, щоб весело, якщо чесно, і переважну кількість днів нічого не відбувається, все доволі однакове. Тобто твій сім просто ходить до школи, сидить там на уроці, під час яких ти, до речі, ні чорта не можеш робити. Ти просто сидиш і чекаєш, поки він там щось пише, дивишся на анімацію. Вам вже весело, правда? І там на перервах можеш щось з кимось поспілкуватись. Вони не додали ніякого нормального геймплею для цього. В школі не відбувається ні чорта. Немає ніякої шкільної драми, немає популярних дітей, немає оцих груп ньорди, популярні діти, непопулярні діти, бунтарі. Нічого такого немає. А чому? Типу, не те, щоб це важко додати, в мене є мод на це, <laughs> умовно. Якщо модороб безкоштовно може це зробити, я думаю, Electronic Arts багатомільярдна компанія, ну могли б це собі дозволити так. Але вони цього не зробили. Школа нудна і, чесно кажучи, вона настільки забагована все ще. Все, що в мене мільйон багів у цій школі. Скільки доповнень років? Ну, роки 3 вже. І все ще там купа багів, які вони не фіксять. Bubble Tea і оці секонд-хенди, ну конкретно секонд-хенди, звучала як ідея дуже класно. Я коли почула про те, що в тебе буде місце, куди ти зможеш піти і купити собі одяг у Sims 4, ну це ж, боже, я майже пищала. А потім я почала грати в цей пак, і я побачила, як це говно працює. Ці аутфіти лагають просто безбожно. Безбожно. Те, що я нещодавно знову спробувала цим скористатись, надягнула на Сіма новий аутфіт, який, по-перше, не додався йому в кас, він просто лежав у нього цей пакетик із одягом і далі в інвентарі. Але оскільки аутфіт не додався мені в вбрання в касі, я не могла обрати, коли мені надягнути цей аутфіт, коли мені його зняти. Тобто мій Сім ходив у цьому аутфіті просто постійно. Може, це баг, але якого чорта там все ще є цей баг після 3 років. Я правда думала, вони зроблять там ну просто звичайну стандартну систему покупки одягу, як у Sims 2. Коли ти йдеш в магаз, купуєш одяг, він тобі додається просто в аутфіт, і ти його носиш. Все. Але їм треба ж було це, розумієте, прикрутити функціонал, що от в тебе аутфіт – це окрема річ, яка лежить у тебе в багажі, і ти можеш її продати, тому що, ну звісно ж, нам треба ще більше способів заробляти бабки в Sims 4, адже в Sims 4 так важко з грошима. Боже, come on. А соціальний кріль також на рівні ідеї було просто прекрасно. Типу, Imagine, у вас тепер є реальна соцмережа, де сіми, типу, як можуть спілкуватися між собою. Знову ж таки, я майже пищала. Але потім виявилось, що сіми по факту не переписуються. Це просто чіт-код для швидкого набору або втрати стосунків. Ти можеш написати мільйон повідомлень якомусь сіму, романтичних, дружніх, ворожих, і це як ненормальне впливатиме на ваші стосунки, але і все. Немає якогось прикольного сторітелінгу, немає якогось елементу рандому, елементу драми. Ці повідомлення, які вони пишуть, навіть не якісь прикольні. Я не знаю, ви реально користуєтесь тим кролем? Я маю на увазі от геймплейно. Вам це цікаво? Особисто мені ні. Якщо я цим користуюсь у своєму геймплеї, то це лише на запис, тому що, умовно, дуже смішно іноді буває у ВП, Коли я відкриваю соціального кроля, і там, наприклад, умовний Малькольм чи Кйоші Коліну написали якесь дуже смішне повідомлення, і це якось класно вписується в ситуацію, яку я зараз відіграю. Але сама для себе я це роблю дуже рідко, <laughs> по-перше. А по-друге, навіть якщо роблю, у мене стоїть мод на те, щоб повідомлення були цікавішими, як у стрічці, так і особисті. Тому що всі ці безкінечні сповіщення про те, що хтось там б'ється подушками, чи в когось там ланч у зубах застряв, ну господи, ну який це сторітелінг, де там драма якась? Нудно. І в цьому списку могли б бути ще в оренду та Lovestruck, але зараз подумала, що вони мене дратують переважно тому, що вони просто забаговані і все, що їх ніхто не пофіксив. Майже рік уже цим обом пакам, і що то Maxis дуже не шевеляться їх фіксити. Дратують баги, але якщо подумати, там функціоналу мені нормально, тож я б не рекомендувала оці два в оренду та Lovestruck, виключно тому, що вони забаговані. Функції мені подобаються, але вони, блін, забаговані, і тому, напевне, почекала з тим, щоб купувати їх, а ось колись пофікситься. А тепер до геймпаків. Це такі синенькі. По-перше, Outdoor Retreat – це найперший геймпак, який, в принципі, вийшов для Sims 4, котрий про ліс Granite Falls. Типу, він тобі дозволяє от їздити у відпустку у ліс і там проводити свій, знаєте, час, збираючи жучків, павучків, всякі там рослини. Оскільки це був перший геймпак для Sims 4, розроби особливо, напевно, і не знали, що таке геймпак і що там має бути взагалі, скільки там має бути контенту, і, коротше, вони ще просто формулу не викупили, і тому він виглядає аж таким старим і дивним. І більше того, я зараз навіть вам скажу, що він навіть особливо зараз і не потрібен. Я його тоді брала для того, щоб їздити в ліс на відпочинок. Мені подобався вайб цього всього лісу, Granite Falls дуже красивий. І в нас тоді особливо лісистих місць не було. Але потім вийшли Веровульфи, і там був Moonwood Mill, і Moonwood Mill просто неймовірно виглядає. Якщо я захочу, наприклад, задовольнити свою потребу у лісистих місцинах, я просто поїду в Moonwood Mill і все. І там ще є озеро, де можна поплавати, на відміну від Granite Falls, де плавати не можна. І там навіть є якісь веровульфи, якісь жителі, якийсь storyline, і тобі реально є чим зайнятися там. Ну і плюс ти у Moonwood Mill можеш принаймні жити, на відміну від Granite Falls, який є лише містом для відпочинку, і ти там не можеш жити взагалі. Крім того, в цьому паку нам додали оцю систему травництва, варіння всяких оцих кремчиків, бальзамів, відварів із жуків, павуків і всякої кропиви. Це класно звучить. Але проблема в тому, що для того, щоб оці рецепти робити, тобі треба щоразу ганяти в Granite Falls і щоразу збирати там оцих жуків-павуків. Було б дуже класно, якби жуки-павуки і всяка кропива росла у нас у всіх містах. Ну чи принаймні в якихось лісистих містах. Ну ладно, ще кропива і ромашки оці, ну ти можеш їх принаймні дома вирощувати в горщиках. Але по жуків тобі доводиться постійно їздити в Granite Falls. І якщо спочатку це ще прикольно, тому що ти відіграєш немовби цю історію про те, що твій сім постійно відправляється кудись, подорожує, збирає інгредієнти, то з часом це просто <laughs> починає тебе бісити. І ця проблема б вирішилась, якби це місто було, ну, придатним для життя, якби там можна було просто побудувати будинок і жити. Тоді б це було відігравати класно. Типу, ти живеш серед лісу, ти гуляєш по ньому, ти збираєш цих жуків, ти збираєш оці ромашки, і ти готуєш всякі бальзами і відвари.
Це дуже кльово. Тоді б я цей пак навіть рекомендувала, напевно. Але оскільки у відпустку туди їздити особисто мені сенсу більше нема, бо є Moonwood Mill із подібною естетикою, а система травології мене просто вибісила в якийсь момент, тому що мене задовбало їздити в Granite Falls кожного тижня, якщо не кожного дня, не щоб відпочивати, а щоб збирати без кінця всі ці інгредієнти. Коротше, бісить, дуже бісить. Якби я знала все це, я просто б не купила цей пак, якщо чесно. Ресторан. Я думаю, тут навіть пояснювати нічого не треба, тому що якщо ідея ресторану може ще мені подобатись, то це прикольно. Водити сім'ї у ресторан, керувати своїм рестораном. То по факту цей пак не працює. Скільки років пройшло із його релізу? Скільки? Він все ще не працює в мене. От буквально, напевно, тиждень тому я намагалась зводити своїх сім'їв на побачення в кафешку. Ну, точніше, в ресторан, просто він як кафешка виглядав, забігайлівка. І мої сіми чекали своє замовлення 10, 10 годин. І його так і не принесли. В мене просто здали нерви, і я пішла. Я не пам'ятаю, коли востаннє я просто нормально їла в ресторані в Sims 4. Вони не працюють. Хіба що цей пак можна виправдати, якщо у вас є мод, який фіксить ресторани. Але, блін, я вважаю, якщо тобі потрібен мод, який повністю перероблює всю систему паку, нахер такий пак, ну чесно, вибачте. Strangerville, насправді, це дуже класна ідея паку. Типу, вся оця історія, знаєте, про що я? Її було дуже прикольно приходити вперше і, можливо, вдруге через рік. Але, чесно кажучи, цей пак абсолютно нереграбельний. Поза Strangerville, я маю на увазі місто. І особливо цей пак і не використовуєш. Хіба що ти влаштуєшся на оцю мілітарі кар'єру, але це, по суті, все. Це пак одного міста, ти проходиш цю історію один чи два рази, і все. На тому кінчається, і ти не розумієш, на що тобі цей пак після цього. Бату. Я навіть нічого пояснювати тут не буду. Нащо я купила те бату? <laughs> Нащо я купила те бату? Просто. Я в нього зіграла, ну, буквально рази 4 чи 5. Я не проходила історію повністю, але я намагалась пройти якийсь кусок. І в мене на каналі навіть є, здається, 3 відео, де я намагалась робити летсплей, але мені швидко стало нецікаво, і я закинула це. І зараз нащо мені те бату, все ще не розумію. Dream Home Decorator – це просто... Я знаю, що дуже багато людей люблять цей пак, по причині того, що там додали, типу, як багато красивих меблів. Але це абсолютно не працює для мене, тому що, по-перше, кар'єра дизайнера інтер'єру, я ні разу в неї не грала, тому що мені не цікава навіть сама ідея. Без кінця ходити і займатися будівництвом. Це відчувається як, ну, реальна робота, де працює не твій сім, а працюєш ти. Я просто ні, я не хочу. І тим паче, наскільки я чула про цю кар'єру, суть полягає в тому, що ти приходиш на замовлення, питаєш у клієнтів, який стиль і кольор їм подобається, рандомно ставиш об'єкти цього стилю і кольору у них в кімнаті, і все. Твої клієнти довольні, тому що ти виконав оці ось два пункти, і взагалі немає ніякого значення, як ця кімната чи будинок реально виглядає. Але тут багато говорити не буду, тому що, знову ж таки, я особисто не грала, це по виключно розповідям. Ще з цим паком додався преференс у декорі, і, о, господи боже мій, Як мене це бісить, тому що сімам постійно генерується якийсь преференс у якомусь декорі, рандомно абсолютно. І вони, падли, потім просто ходять без кінця в тебе по будинку і фукають на твій декор, тому що, от бачите, їм подобається декор королеви Анни, а в тебе там модерн, і от, значить, їм все не нравиться, вони постійно будуть фиркати, їм буде дискомфорт. Не знаю, хрінь. Я вважаю, що якщо ви не можете це якось розумніше імплементувати, то взагалі не треба. Ну і меблі. Те, заради чого люди, власне, купують цей пак. По-перше, я вже на тому етапі, коли я б ні за що в житті не витратила, скільки там зараз ігрові набори коштують? 700 гривень. Я б ні за що зараз не витратила 700 гривень на просто набір меблів. У нас є мільйон китів для цього тепер. Тоді не було, мені здається. І навіть більше того, особисто мені ультрамодерн меблі з цього паку взагалі не подобаються. Я не знаю, як їх комбінувати нормально, там якісь супер дивні свотчі. Коротше, взагалі не моє, якщо чесно. Може, ваше, але особисто я зараз не купувала б його, я дуже шкодую про те, що його купила. Мої весільні історії – це, як виявилось, просто набір декору. Дуже красивого декору для весіль, але все ж декору. Тому що, по-перше, тартоза – це один великий декор, і вона мені потрібна виключно, коли я відключаю собі доповнення острівне життя, і тоді я просто туди їжджу у відпустку, щоб полежати на пляжі, але це єдиний плюс. По факту, вся система весіль, ради якої, власне, цей пак і робився, вона так стресово працює. Я не знаю, може це я кончена. Напишіть мені, якщо да, але щоразу, коли я організовую весілля, воно ніколи не проходить так, як мені хочеться. Це так стресово, гості так туплять. Тобто, звісно, із перемог гості всаджуються на весіллях тепер, але вони і в базовій грі тепер так роблять. Всі оці активності, типу там кидати рис, кидати букет, попросити тост, всі ми так сильно туплять, коли ти їх просиш це зробити. Дії скидаються, сім просто стоїть і тупить. Або коли це відбувається, умовно, твій сім може це робити, а всі інші стоятимуть і тупитимуть. Я все ще не розумію, що робить шафер на весіллях і на що його обираю, враховуючи те, що тост на весіллі може хто завгодно сказати, і ніяких особливих обов'язків у шафера я не помітила. Весь процес підготовки до весілля – це я приїжджаю на тартозу, я дивлюсь на вітрини, на тих же вітринах я обираю функцію спланувати там офіційний аутфіт, і я купую торт. Ну і, можливо, букет, якщо не забуваю про це. Але по факту я нічого з цього можу не робити. Це навіть не цікаво і не весело. Ну, може, особисто мені, бо я не фанатка весіль як явище, мені це не дуже цікаво, але вони ж показували у трейлері, як оці ось два сіми, які збирались там організовувати весілля, як вони сварились через те, що чоловіку подобалось одне, жінці подобалось інше. І в них були ці конфлікти на підґрунті того, що у них різні смаки, вони по-різному це уявляють, і вони посварились і зрештою розійшлись через це. Я розраховувала на якийсь такий рівень драми, але потім, як виявилось, нічого з цього у DLC реально немає. Твої сіми не сперечаються ні про що, ти обираєш те, що ти хочеш вибрати. Навіть якщо твої сіми одночасно вибрали Двох різних шаферів або там двох різних священників для весілля, вони навіть не будуть сперечатись з цього приводу. Воно просто не працює. Я все ще тримаю в себе цей пак лише тому, що це набір справді красивого декору, ну вибачте, <laughs> не можу це відняти. Ну і Тартоза мені дуже подобається, особливо їздити туди у відпустку. Але самі весілля, чесно, забрати і викинути. Я дуже рідко користуюсь хоча б чимось із функцій цього паку. Ну і останнє — стафпаки або каталоги, або набори речей. Це такі зелененькі, найдешевші. Напевно, я шкодую про покупку майже кожного з них. Тут легше сказати, що мені подобається, ніж те, що мені не подобається, тому що у нас зараз 20 стафпаків. 20. І мені з них, правда, подобається 5. Luxury Party – це просто бред. Вони додали там із функціональних об'єктів оцей фонтанчик, який потім додавали в дуже багатьох DLC. І весь оцей вайб вечірки у нас тепер є у кіті про вечірку, тож він просто не потрібен. Ідеальне патіо також не треба, тому що нам таки додали джакузі, і, по-моєму, навіть не одне. Класна кухня, ну там із функціонального тільки оця штука, щоб робити морозиво. Але я не користуюсь цим навіть, не знаю, тому що мені просто дико здається ідея робити морозиво вдома. Ну і, звісно, може хтось цим займається, це не дико, але не кожна, блін, людина займатиметься цим. Це не настільки розповсюджене хобі. І це навіть не хобі, бо там ніякого скіла немає. Коротше, нащо мені тримати в себе штуку, щоб робити морозиво? Я тоді взяла цей пак виключно тому, що це була найкраща кухня в грі, але тепер у нас є і кіт про кухонний декор, у нас є Home Chef House, там де набагато краща кухня і кращий геймплей. Тож я просто не бачу більше в цій крутій кухні ніякого сенсу. Страшні речі — це просто те, що вирізали із сезонів, і воно не додає толком нічого, окрім оцієї миски із цукерками, звідки рука вилазить. Але ну мені цього маловато, щоб 200 гривень витратити. Стафпак про кіно — це просто жарт, тому що все, що він робить, по суті, це додає тобі купу речей якихось рандомних у стилі бохо, один великий екран і можливість дивитися фільми на телевізорі. Ти навіть не можеш побудувати нормальний кінотеатр із цим. Навіть типу ділянки кінотеатр не додає цей стафпак. Якщо я захочу піти в кінотеатр, я тепер піду в кінотеатр із зростаємо разом, який там є в цьому місті. Якщо я захочу велику плазму, ну в мене є кіт про Дона Лотаріо, який я не рекомендую, але він набагато дешевший, ніж цей стафпак. Вінтажний гламур — це просто жарт, тому що дворецькі, яких він додає як геймплейний елемент, вони зараз не працюють толком. Якщо в тебе є дворецький, він не робить ні чорта. Ну а всі оці речі, які там додались, по типу цих суконь, fancy меблів, вони зараз є в дуже багатьох інших паках. Взяти хоча б оцей кіт про Беллу Гот, от там той самий вайб. Він додає навіть кращі речі для касу, навіть кращі речі для будівництва. Ну так, там менше всього, але воно набагато краще виглядає. Ну і дешевше коштує при цьому. Мій перший улюбленець — це просто, я навіть не знаю, що сказати про це, бо мені здається, всі вже все знають. Це єдиний пак для Sims 4, я сподіваюся, єдиний і останній, котрий потребує інший пак, щоб працювати. Її причини навіть у PlayStation Store його, по-моєму, не можна купити. Він якось там продається в комплекті із котами і собаками. Тобто це ну настільки очевидно вирізаний і запакований заново контент, що ну я не можу. За це просто стидно брати гроші. Я впевнена, якби вони тоді винайшли кіти, вони б це запхали в кіт і ніхто б не жалувався особливо, тому що кіт коштує там 100 гривень. Але, блін, стафпак, не те, щоб це дуже дорого, Просто <laughs> це на рівні ідеї, ну якось образливо навіть. Ну і ладно, вирізали вони вже цей контент і продали заново. Але все, що воно по суті тобі додає з геймплейного, це оця клітка величезна для хомяка, і ти можеш обрати різний скін хомяку. От він може бути їжаком, хомяком, пацюком, або там якоюсь фігньою інопланетною, якийсь там барабус, блабус, не пам'ятаю, як називається, чесно. Всі вони роблять практично одне і те саме, вони всі поводяться так само, ті самі звуки, ті самі анімації, ті самі івенти і одна і та сама хвороба оця для мишей. Ну да, із плюсів це те, що додає цей пак тобі смертельну хворобу, але це, по-моєму, доволі рідкість її отримати і вилікуватись від неї супер легко. Там дуже легко доступні і дешеві ліки, тож ну таке. Навіть елементу якоїсь драми і рандому воно не додає. Якщо захочу якось ефективно вбивати своїх сімів, я просто поставлю собі оце ліжко розкладне із компактного життя і все. Отже, чому ми з вами навчились сьогодні? Повна колекція для Sims 4 не зробить тебе щасливим, <laughs> а то й нещаснішим, тому що що більше в тебе паків, то більше гіпотетично дратуючих речей у тебе в грі після цього буде. Ну, припустимо, ви витратите гроші один раз, отримаєте заряд дофаміну один раз, але потім ваш захват спаде, ви станете грати з цим паком набагато менше, і він просто займатиме місце на вашому жорсткому диску, просто буде грузити вам гру, і ви особливо не будете грати з ним більше. Який висновок? Він в тому, що я повторюю вам постійно, вам не треба повна колекція паків для Sims 4, щоб вам було цікаво грати в гру. Особисто я переконана, що навіть у базову гру, яка безкоштовна, можна весело грати. Але якщо ви вже хочете додати туди якогось нового experience у, то, будь ласка, дуже ретельно обирайте собі пак, подивіться всі огляди, а краще подивіться летсплеї з цим паком. Дайте цьому паку вам набриднути, тому що іноді гравці купують нові паки просто тому, що це почуття новизни, знаєте. Але коли воно проходить, ти більше не знаєш, що з цим паком робити, він просто бісить тебе і все. А гроші ви вже начебто витратили. Підходьте ретельно, вивчайте, зберігайте якийсь мінімалізм у себе в колекції, тому що що більше паків, то гірше вашій грі, і це не зробить вашу гру набагато веселішою. Напевно, моди зроблять вашу гру набагато веселішою. По-перше, тому що вони додають набагато більше різноманітності, ви можете постійно їх виймати і класти в гру знову, і вони, крім того, в переважній більшості безкоштовні. До речі, напишіть мені в коментарі, якщо ви хочете, щоб я зробила відос про мої улюблені моди для геймплею. Можливо, вам буде цікаво, що я рекомендую, тому що у світі існує стільки модів, <laughs> я з них перепробувала доволі багато, бо я постійно виймаю, кладу назад у свою папку mods якісь моди, і я вже затестила нормально, так, <laughs> я думаю. Настільки нормально, що я можу навіть порекомендувати вам щось. Коротше, якщо вам цікаво, то напишіть мені про це. Також мені було б дуже цікаво почитати про ваш особистий біль із паками для Sims 4. Чи були у вас якісь паки, які ви собі купили і більше просто не хочете навіть дивитись на них, тому що вони вас дратують, або ви зрозуміли, що це просто вам не потрібно у грі. Може, у вас є свій список. Я б хотіла побачити ваш список, до речі. Тільки поясніть, чому. А ось ви якось обісрете якийсь із моїх улюблених паків. Розіб'ється серце, почнеться суперечка, війна. Коротше, не соромтесь, пишіть. І пам'ятайте про те, що мій список паків, про які я шкодую, це мій список паків. Я їх не рекомендую від свого імені. Моя думка не є об'єктивною, тому що я жива людина, і ви можете бути цілком зі мною не згодні, що нормально. Вам дозволяється мати свою думку, а мені дозволяється мати свою. Все, Чекаю на ваші коментарі, дуже мені цікаво буде їх почитати. А я на тому дякую вам за цей перегляд і кажу своє до зустрічі.